Інструмент підтримки, допомоги та любові. Карітас Чернівецької єпархії вже понад п'ять років функціонує на території Буковини. За цей час в установі допомогли сотням мешканців нашої області та внутрішньо переміщеним особам. Тож, чим живе центр зараз, знають наші журналісти.
Вони допомагають внутрішньо переміщеним особам із самого початку повномасштабного вторгнення. Благодійний фонд «Карітас Чернівецької єпархії» прозвітував про свою діяльність за останні два роки. Це був період складних випробувань та викликів, кажуть в установі. Втім, завдяки спільним зусиллям тут продовжують надавати допомогу усім, хто цього потребує.
Ця діяльність, яку ми показали, це маленька наша потуга, щоб, можливо, оці сплячі серця розбудити, можливо, ті серця, які десь втомилися. Заклик, що сьогодні кожен із нас не сміє жити так, як жив, а має часточку свого життя жертвувати для того, щоб мир, любов і перемога настала.
Карітас функціонує у Чернівцях вже протягом п'яти років. Це велика родина християн, які діляться своїми ресурсами. Йдеться не лише про кошти, а й про пожертву своїм часом, силами та фаховими знаннями.
І насправді протягом дві тисячі двадцять другого року Карітас була однією з тих організацій, які найактивніше допомагали внутрішньо переміщеним особам. Фактично за весь минулий рік вони надали допомогу на суму близько сорока восьми мільйонів гривень. І насправді це достатньо великий обсяг допомоги для внутрішньо переміщених осіб, для діток з інвалідністю, для діток, які потребують додаткової уваги.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до Карітасу завітало чимало внутрішньо переміщених осіб. Серед них і Людмила. Вона з Миколаєва. Каже, коли почались обстріли, була дуже налякана, а допомога у Чернівцях буквально знайшла її сама.
Познайомилася з Карітасом прямо на залізничному вокзалі. Ми були якраз з дитиною і нас привітали, прийняли, чайочку пригостили дитину, іграшку дали. Ми такі були трохи, звісно, знервовані і злякані.
Відтак Людмила почала волонтерити, аби віддячити людям, які у свій час протягнули руку допомоги.
Три місяці була просто волонтером, на оці набори ми ходили, складали, гігієнічні, продуктові. І мені було якось е, легше тим, що я і відвлікаюся, і корисна.
Наразі жінка працює у Карітасі і допомагає таким, як вона сама. Людмила Труфан, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.